Перші дві декади листопада, за прогнозами синоптиків, очікуються теплими та без різких коливань температури. Вдень позначка термометра сягатиме тринадцяти градусів тепла.
До кінця цього тижня і весь наступний тиждень, тобто до сімнадцятого листопада, ми очікуємо мінливу хмарність без опадів. Щоправда, в ранкові години місцями можливі тумани з видимістю п'ятсот тисяч метрів.
Відтак, поки немає дощів, у полтавських двірників є всі шанси прибрати місто. Нині для комунальників триває активна пора, адже поки зберігається суха і тепла погода, їм необхідно встигнути по максимуму прибрати наші вулиці від опалого листя. Цього тижня на вулицях можна було помітити бригади комунальників, які згрібали листя у величезні купи. Потім це все, розповідають фахівці, вивозиться на Макухівське сміттєзвалище.
Сьогодні, на жаль, в К П Ж номер два своєї техніки немає для вивозу листя, і цим питанням ми не займаємося, ми займаємося тільки прибиранням. Ну, возимо згідно графіку. Працюємо з райвиконкомами, там, де є техніка, і техніку надають нам райвиконкоми, тільки там вивозимо листя.
Але в жодному разі, зазначають комунальники, вони не спалюють листя, оскільки це заборонено. В інспекції по благоустрою розповідають, частіше всього цим займаються несвідомі громадяни.
Згідно правил благоустрою міста статті вісімсот п'ятнадцять, категорично заборонено спалювати будь-які відходи на території міста, в тому числі листя, яке при згоранні виділяє сполуки, які шкідливо впливають на стан здоров'я людини.
За таке порушення передбачений штраф для громадян до тисячі триста шістдесяти гривень, для посадових осіб до тисячі семисот гривень. Щоб уникнути цього покарання, спеціалісти радять зібране листя використовувати для утеплення дерев, кущів та квітів або ж компостувати його у спеціальних ямах.